Вітаю! Ми сьогодні працюємо над сторінкою 52. Це нова, досить таки важлива тема. Вивчаємо кратне порівняння. І починаємо з прикладу. Нам пропонують зіставити ряди фігур. Визначити для кожного випадку, у скільки разів фігур більше і у скільки разів фігур менше. Записати відповідні вирази, знайти їх значення. Давайте працюємо з першим. Ось верхній рядок. У нас, подивимось, оскільки по 3. Так, ми групуємо. Одна група по 3, дві групи по 3 і три групи. 3 по 3, так? Можемо сказати, збоку написати, що це 3 групи по 3. Так? Це на множення, якщо приклад, то 3 помножити по 3. <clears throat> Внизу скільки у нас груп по 3? Одна група по 3. Тобто 3 ми множимо на 1. Що ми можемо сказати? Вгорі у нас більше, якщо у скільки разів більше. Тут якщо 3 групи, а тут одна. Скільки разів по одному треба взяти, щоб отримати 3, так? То нам треба з вами що? Ось це. Там, де більше, подивитись, у скільки разів менше, так? А у скільки разів ми з вами говорили вже, що це ділення. Скільки там, де більше у нас? 3 по 3 – це 9, так? Поділити по в нижньому рядку 3 по 1 – це 3. І що у нас буде? 3. Ми можемо сказати, що у 3 рази більше, так? Давайте тепер подивимось, у скільки разів менше. Щоб подивитись, у скільки разів менше, нам знову, що тут 3, а тут 1. В 3, так, ми можемо сказати, що в 3 рази менше. Тобто, що нам треба знову? 9 більшу групу поділити на меншу групу, і знову отримуємо 3. І у 3 рази менше. А що це вам нагадує? А нагадує це різницеве порівняння, коли у нас була ось така стрілочка, і нас питали, наскільки і більше, або наскільки менше. І що ми робили? Ми від більшого віднімали менше, не дивлячись на запитання, тому що і наскільки більше, і наскільки менше, треба від більшого, щоб порівняти, відняти менше, і залишиться різниця між цими поняттями. Так само і тут. Але нас вже питають не наскільки, а у скільки разів. Тому у скільки у нас дія вже буде ділення. Тому достатньо одного вираза і у скільки більше, і у скільки разів менше. Нам більше треба поділити на менше, і ми отримаємо відповідь.
Давайте перевіримо на другому прикладі. У нас скільки в меншому 4 штуки, а в більшому 8 штук. Так? Давайте у скільки більше ми 8 ділимо по 4, отримуємо 2. Дійсно, тут один раз, а тут два рази. Бачите, дві групи такі. Далі. У два рази більше. У скільки разів менше? Знову більше ділимо на менше. Отримуємо 2. Скільки? Так, у 2 рази менше. У 2 рази менше. Це називається кратне порівняння. То у нас було різницеве, тому що ми різницею шукали результат, а тут кратне, тобто у рази. Скільки разів, тому це ми з вами діленням рахуємо. А дужка, кстати, в задачках буде така сама, тільки буде питатися у скільки разів більше або менше. Тому стрілочка та буде така сама. Тому це вам підказка. Але не забувайте, на це плюс-мінус, так, у нас. А при ось такій стрілочці тільки мінус. А у при такій стрілочці тільки ділення. Давайте перейдемо до наступного завдання, 199. Спробуємо заповнити таблицю. Зараз щось я її так не дуже скопіювала, тому виправляюсь. Давайте таким чином зробимо. Заповнимо таблицю. Давайте порівняємо, коли на скільки більше і у скільки більше. На це у нас відніманням ми наскільки більше, наскільки менше. А у це у нас ділення. Так, можна навіть ось такі поставити собі помітки. Так, 27, а тут 3. Ми більше віднімаємо 27 мінус 3. У нас сантиметрів мінус 3 сантиметри, і це у нас буде скільки? 24 сантиметри. У ми 24 сантиметри ділимо по 3 сантиметри. 24 по 3 це буде 8 разів. Ну, слово разів не пишемо, просто 8 буде. У 8 разів більше. Аналогічно 36 гривень. Відняти 4 гривні. Це буде 32 на 32 гривні більше. 36 гривень поділити по 4 гривні. Це буде 9 разів. У 9 разів. Ну, можна R написати разів. Може, для першого разу, в принципі, зайвим не буде. Бачите?
На, якщо це 24 см, у це 8 разів. На це 32 гривні, на 32 гривні більше, але у 9 разів більше. Ось така різниця. 18,2. 18 кілограмів мінус 2 кілограми, відповідно, буде 16 кілограмів. 18 кілограмів поділити по 2 кілограми, це буде 9 разів. У 9 разів більше. 21 літр мінус 3 літри дорівнює 18 літрів. 21 літр поділити по 3 літри, це буде 7 разів, у 7 разів більше. І 35 дециметрів мінус 5 дециметрів, це буде 30 дециметрів, на 30 дециметрів більше. І 35 дециметрів поділити на 5 дециметрів, це буде у 7 разів більше. Ось така різниця на і у, множення і ділення. Це дуже-дуже важливо. Далі у нас залишила задача 200 і приклади на вирази на декілька арифметичних дій. Задачка. Господар купив 18 кг картоплі, а капусти у 3 рази менше. Скільки кілограмів капусти купив господар? Купив 18, а капусти у 3 рази менше. У менше. У менше це у нас що буде? Ділення, тому що зменшення однаковими порціями. Тому 18 ми ділимо по 3 і отримаємо 6 кілограмів. Це що у нас? Капусти буде, так? Ну, тут задача на одну дію, тому ми навіть не пишемо пояснення. Тепер давайте обернені задачі. Тепер щось будемо, те, що знайшли, це у нас буде відомим. А шукане буде відомим, а те, що відомим було, навпаки, стане шуканим. Можна, що 18 поділити по 6 буде 3. Що це 18? Це у нас картопля кілограмів, так? Це у нас капуста, а це рази. Що у нас було? Купив господар 18 кілограмів картоплі і 6 кілограмів капусти. У скільки разів менше капусти він купив? У 3 рази. І що можна у нас 3 помножити на 6 дорівнює 18. Що у нас? Ну, 6 на 3 навіть буде.
Точніше. Чому? Тому що відомо, що господар купив 6 кілограмів капусти, а картоплі у 3 рази більше. Тому що це у нас капуста, тому починаємо з капусти, а це у 3 рази більше. І скільки кілограмів картоплі? Ну, 18 кілограмів картоплі. Ось таким чином розв'язується задачка і обернення до неї. І останнє згадуємо порядок арифметичних дій. Що спочатку множення ділення, потім віднімання додавання. Так, класично. Спочатку, точніше, дужки, потім множення ділення, потім додавання віднімання. І якщо їх декілька є однакових, то ми зліва направо їх робимо. Те, що ближче до початку. Так, ось тут у нас старт. Так? Всі рівноцінні дії. Тому перша, друга, третя. Дужки в першу чергу зліва направо. Дужки множення в першу, віднімання в другу, за дужками третя. В дужках зліва направо множення, потім віднімання і вже ділення. В дужках зліва направо ділення множення, віднімання, а ділення за дужками останнє. Дужки перша, ділення множення зліва направо і віднімання останнє. Так, зліва направо перша, друга, третя, четверта. Що у нас? Перше множення, друге віднімання, третє множення, четверте додавання. Тепер давайте розв'язувати. 40 по 5, 8, 8 на 2, 16, 16 по 4, 4. 10, 5 на 8, 40. 35 мінус 20, 15, по 5, 3. 36 мінус 20, 16, по 2, 8. 9 на 4, 36 мінус 24, 12, по 3, 4. 6, ага, чого ж це 16? 14. Так, 14 по 2, 7. 7 на 4, 28, мінус 19, 9. 30, 3, 3 на 9, 27, 80, це буде 53, мінус 27. 16, 24 мінус 16, 8, 40, 46 і 40, 86. Ну, приклади дібрані таким чином, що якщо неправильний порядок дій, то відповідь буде, але зовсім інша і неправильна. Тому, будь ласка, пам'ятаємо про порядок дій. Дякую за увагу.